Чи знали ви, що 70% жінок страждають на головний біль під час місячних? Я Юлія Полупанова, лікар-гінеколог, і це програма «Відверто про жіноче здоров'я». Сьогодні поговоримо про менструальну мігрень. Все, що зараз я розповім, є дієвим. Я й сама цим користуюсь. Чому ж виникає менструальна мігрень? Простими словами, падає рівень естрогенів перед початком менструації. І як наслідок відбувається зниження речовин, що мають протибольову дію. Мігрень завжди виникає за 2 дні до початку менструації і кілька днів після завершення. Мігрені також можуть бути перед овуляцією, у період приймання контрацептивів, саме тоді, коли у вас перерва в таблеток, або ви приймаєте так звані, як ви говорите, пустишки. У перші дні після пологів, при менструальній мігрені тривалість головного болю від 4 і аж до 72 годин. Симптоми, насправді, схожі із звичайною мігренню. Головний біль з однієї сторони, може бути пульсуючий біль. Біль посилюється при фізичному навантаженні, нудота, блювота, розлад шлунку, біль у животі, чутливість до світла, звуку і запахів. Це основні симптоми. До речі, може бути мігрень з аурою. Вона триває від 5 хвилин і до 1 години. Перед початком головного болю спостерігаються розлади зору, такі як миготливе світло або сліпі плями, поколювання у кінцівках, неприємні відчуття на язиці, губах, дзвін в вухах, м'язова слабкість. Забігаючи наперед, скажу, що при такій мігрені категорично заборонено приймати будь-які препарати гормонів. При менструальній мігрені раджу почати вести щоденник, де ви будете записувати, що ви відчуваєте, як довго тривають ваші симптоми та що покращує або погіршує вашу менструальну мігрень. І вам, і вашому лікареві-невропатологу це дасть можливість диференціювати захворювання. Уникайте харчових тригерів, які можуть провокувати напади мігрені. Деякі продукти здатні підсилювати біль або сприяти його появі. Основними з них це є цукрозамінники. Часто ви використовуєте їх з метою схуднення. Але, на жаль, вони не сприяють схудненню. Навпаки, можуть посилювати частоту та інтенсивність нападів мігрені. Інтервальне голодування.
Популярний тренд у харчуванні, але при схильності до мігрені не рекомендований. Пропуск прийомів їжі або тривалі перерви можуть стати сильним тригером для головного болю. Висококалорійні молочні продукти. До цієї групи належать глазуровані сирки, солодкі йогурти, витримані сири. Вони дійсно можуть бути корисними для мікрофлори, але при мігрені краще обрати сири з витримкою не більше 3 місяців. Продукти з високим вмістом танінів, нітритів та інших потенційних тригерів. Це, зокрема, червоне вино, ковбаски, м'ясні вироби з нітратами, фастфуд, смажене м'ясо, гіркий шоколад, кава, фітнес-батончики. Якщо є надмірна вага, навіть незначна, її зниження може суттєво покращити загальний стан і зменшити частоту нападів мігрені. Це важливий крок у довготривалому контролі болю. Щодо ліків. Ліки найкраще будуть діяти, якщо ви починаєте їх приймати за 2-3 дні до передбачувального початку цієї мігрені та продовжуючи протягом кількох днів під час менструального періоду. Не чекайте, будь ласка, коли біль вже буде нестерпним. Лікування краще розпочати з нестероїдних протизапальних, наприклад, з напраксену. Приймати максимум 2-3 рази на тиждень. Але якщо будете зловживати цією групою препаратів, знайте, вони перестають діяти. Наступна група – це триптани швидкої дії. Їх є доволі багато. Наприклад, це суматриптан, золмітриптан, алмотриптан та інші. Їх потрібно приймати на початку мігрені в поєднанні з нестероїдними протизапальними препаратами. Ці групи препаратів є в ін'єкціях. Вони діють швидше за таблетки. Наприклад, суматриптан має автоматичний ін'єктор. Це шприц-ручка. Це швидко і зручно. Часто приносить полегшення менше ніж за 10 хвилин. Можна ефективно використовувати, навіть якщо у вас блювота або нудота. Дигідроерготамін також є ін'єкційним препаратом, який можна використовувати, але він недоступний з автоматичним ін'єктором, тож доведеться готувати шприці самостійно. Ці ін'єкції можна комбінувати. Ще є варіант: використовуйте назальні триптани, такі як золмітриптан або суматриптан. Вони діють швидше, ніж таблетки, і допомагають уникнути блювоти. Ну і якщо ви приймаєте протизаплідні препарати і під час їх відміни розпочинається мігрень, то в такому випадку не потрібно робити перерви, а потрібно продовжувати пити препарати з нової упаковки. Для профілактики мігрені можна також використовувати Бета-блокатори, антидепресанти, протисудомні препарати, ботулінотерапія є одним з дієвих методів. Я переконалась навіть на собі. Також існують міні-профілактична стратегія лікування. Це використання, наприклад, магнію оксиду увечері, але не поєднуємо з препаратами кальцію та залізом. Починати краще на 15-й день менструального циклу або через 15 днів від початку та продовжуємо до початку наступної менструації. Важливо! Немає жодних аналізів крові чи обстежень, що діагностували б нам менструальну мігрень. Корисною для контролю нападу мігрень є також належна гігієна сну. Як ви вже зрозуміли, здорове харчування, звичний графік прийому їжі, а не безладний, регулярні фізичні вправи. Перш ніж застосувати будь-які ліки, про які я розповідала, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем-невропатологом та гінекологом. Адже кожен організм унікальний, і лише фахівець зможе підібрати безпечне та ефективне рішення саме для вас. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. А я бажаю вам освічуватися в темі вашого здоров'я та добре почуватись. Дякую за лайк та підписку на наш YouTube канал та мій Instagram. До зустрічі!